Складна ситуація, криза політична, вочевидь, у, Біл... у, перепрошую, у Грузії, не в Білорусі, але щось нагадує Білорусь, звичайно. Давайте поговоримо про це з експертом-міжнародником, і це учасник акції протесту в Грузії Giorgi Inalishvili. З нами на зв'язку. Пане Георгій, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку і дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Чи розумієте ви українську мову? Я так розумію, розумієте, так?
Я і розумію, і спілкуюсь так.
Супер. Пане Георгію, поясніть нам, будь ласка, чим викликані, ну, саме ці силові, силовий підхід до протесту? Адже, ну, от в Україні теж різний досвід є, і в Грузії теж різний досвід є. Були там революція Троянд, вона така була більш-менш там, якби, оксамитова революція, як кажуть, так? А от були інші протести, які були в більш жорстких формах, і зараз в жорсткій формі. І в, і в Україні так само є досвід четвертого року, помаранчева революція, є дві тисячі чотирнадцятого, коли вже були сутички. Отже, чому все ж таки опозиція не пішла шляхом, ну, цього такого оксамитової революції, якщо є таке бажання, і мирного спротиву, чи є такі умови для цього?
А, так, в першу чергу ми згадаємо про Революцію Гідності, що у вас було в одинадцять років тому, коли почалися масові протести а, у листопаді, і це закінчилося у лютому, так? А в Грузії це теж, ну, ситуація в Грузії дуже відрізняється, тому що грузини дуже емоційний народ, і поки що не настав такий емоційний пік, я так називаю це. А що стосується саме жорстокості сил спеціального призначення і поліції, а в цьому випадку влада просто хоче показати своїм, своїм прихильникам, що вони дуже сильні, у них є влада, а, і вони хочуть масово покарати всіх протестувальників, які будуть проти проросійської влади. А що стосується саме акцій протесту, тут треба підкреслити, сказати, що коли у нас були останні парламентські вибори, це були масово сфальшовані, і незважаючи на те, що було масово сфальшовані, сфальшовані, чотири головних опозиційних партії здолали бар'єри, і вони потрапили до парламенту. Але це не означає, що у опозиційних партій є масова підтримка. А люди масово голосували не за опозиційних партій, а проти грузинської влади, проти грузинської мрії. Тому в суспільстві, на жаль, на даний момент
Але ж вони набрали майже половину, пане Георгію, в них же ж там майже п'ятдесят відсотків, наскільки я розумію, підтримки. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят країна зараз розділена.
ви про...
Я, я правильно розумію ситуацію?
А, я вам зараз, зараз поясню. А, так, офіційно грузинська мрія, тобто керівна партія отримала п'ятдесят три відсотки, але це було результат масового порушення і фальсифікації. Але фальсифікація не, не було не тільки виборчий день, це було до цього. У грузинської мрії є адміністративний ресурс, і вони це використовують дуже гарно. І тут ще була...
А це якось оскаржено, вибачте, пане Георгію, це якось в судовому, от в Україні в дві тисячі четвертому році, коли були масові фальсифікації, то е, був суд, і за рішенням Верховного суду були скасовані результати другого туру, і, відповідно, були доведені ці фальсифікації, і відбувся повторний другий тур, так званий третій тур.
Так? Угу.
Ось. А зараз немає можливості таким шляхом піти в опозиції?
Так. Так, я вам скажу, а опозиція масово, масово контролювала і масово писала оскарження в судах, але зараз треба зазначити, що суд теж під контролем грузинської мрії, і всі суди були а, проти а, опозиції. Тобто всі, а, ніякий суд не, а, не, не сказав так, що, наприклад, були якісь порушення. Зараз у нас є ще Конституційний суд, де було оскаржено результати виборів, і на це вже у них є тридцять днів, і очікується їх рішення в найближчі дні. А ми будемо чекати на це. Можливо, буде таке рішення, але все ж таки треба підкреслити, що цей Конституційний суд теж під контролем грузинської влади.
Ось так, але все ж таки, як можна вирішити ось цю вимогу про повторні, повторні вибори? Хто, ну, тобто вимога опозиції, треба сказати, да, це нові вибори. А як, хто їх має призначити, як вони можуть відбутися, хто має прийняти це рішення і де гарантія, що знову не буде цих порушень?
Так, так. Так, у опозиції зараз є такі вимоги. Перше, на що призначили нові парламентські вибори, але щоб саме головне то, що хто буде це проводити, так? Зараз, що у нас, хто у нас є виборча комісія і голова виборчої комісії, це всі абсолютно під контролем грузинської мрії. Тому опозиція вимагає, щоб тут були долучені міжнародні експерти, щоб, і щоб вони провели парламентські вибори. Але щоб до цього дійти, треба діяти не тільки всередині Грузії, а й треба працювати з зовнішніми нашими партнерами, так? Тому тут зараз саме головне, щоб, наприклад, президентка Грузії, яка зараз намагається згуртувати і об'єднати чотири головних опозиційних партій, щоб вони створили якийсь єдиний штаб, єдиний рух, щоб спілкуватися і з суспільством, і з зовнішніми нашими партнерами. Якщо буде тиск і всередині Грузії, і зовнішній, тоді у нас буде якісь результати. Я так бачу ситуацію.
Яке майбутнє президента? Адже ми розуміємо, сьогодні друге грудня, чотирнадцятого грудня, так, має, мають пройти нові вибори президента в парламенті.
Чи це відбудеться, чи ні?
Так, так, так.
І, ну, власне, який далі статус пані Зурабішвілі в цьому контексті?
Зараз я поясню. У нас є о, зараз вперше, коли народ не буде обирати президента прямим шляхом, то у нас є виборча колегія, де є триста людей, а від цих триста людей сто п'ятдесят – це депутати парламенту, двадцять два, двадцять людей – це представники Верховної Ради Автономної Республіки Абхазія, двадцять людей – представники Верховної Ради Аджарії і решта – це представники місцевого самоврядування. На зараз у грузинської мрії є абсолютна більшість і в парламенті, і в місцеве самоврядування, і в Верховній Раді Абхазії і Аджарії. Тобто на, на даний момент у грузинської мрії немає ніяких проблем, щоб призначити нового президента. Вони запланували вибори чотирнадцятого грудня і інаугурацію двадцять дев'ятого грудня. Тобто повноваження припиняються а, діючої президентки двадцять дев'ятого грудня. А тоді вже і очікуються а, наступні події, що будуть відбуватися в Грузії. Ми можемо а, отримати таку картину, коли президентка Грузії залишається в будівлі президент резиденції, і а, наші сили спеціального призначення будуть і змушувати залишити а, цю будівлю. Ми можемо до цього дійти і давайте почекаємо.
Пане Георгію, дякуємо вам, що пояснили нам ситуацію зі своєї сторони. Так, адже пан Георгій – учасник акції протесту у Грузії і експерт-міжнародник. Спасибі, що долучилися. Giorgi Inalishvili <clears throat> був із нами.
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо. Бажаємо Грузії якнайшвидше вийти з цієї політичної кризи демократичною сильною країною.
І прекрасна українська мова. Дякую вам за це.
І прекрасна українська мова, <laughs> до речі, так. Пані Ірино, як ви бачите ситуацію в Грузії? <clears throat> Як, власне, не допустити там, знаєте, все-таки послаблення країни, коли, я не знаю, якась Росія почне втручатися в цю ситуацію і так далі? Як вийти з цієї політичної кризи?
Я, мені видається, вже втрутилася ще на етапі виборів. Ми це бачили і в Молдові, коли відбувалися а, масові і фальсифікації, і е, скупка голосів. Ми тоді вболівали за Молдову. Зараз е, ми спостерігаємо і надзвичайно вболіваємо за всіх грузин, які вийшли на акції протесту і вимагають е, свого демократичного, заслуженого європейського шляху. Е, ну, власне, історія повторюється. Те, що в Україні відбувалося під час Революції Гідності, те саме зараз відбувається в Грузії. Тому я сподіваюся, що питання буде врегульовано мирним шляхом, і ми не будемо бачити таких кейсів, як були в Україні з масовими розстрілами і загибеллю і студентів, і, і дітей по великому рахунку, і дорослого населення, які з усієї України їздили на ці акції протесту.
Пані Ірино, дуже дякую вам за цю дискусію. Ірина Никорак, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», голова підкомітету з питань реабілітації ветеранів, була із нами в цій ефірній годині.